Всім вітання! Це "Ранок вдома".
І сьогодні не просто щоденний етер, а спецвипуск, бо тепер саме 1 жовтня українці святкують День захисників і захисниць України. Вже 9 років поспіль вони боронять нашу країну від російської агресії.
У воєнний час це найважливіше свято в році, тому що тільки завдяки військовим ми сьогодні маємо можливість жити в незалежній Україні.
Тож вітаємо всіх наших звитяжних воїнів.
Сьогодні в програмі "Ранок вдома" зустрінемо багато гостей.
Поговоримо про волонтерів, які підтримують наших захисниць в будні та свята.
Пригадаємо попередників ЗСУ – Українську повстанську армію.
Дізнаємося про культурні і меморіальні проєкти.
Ми з вами сьогодні до 10 ранку. Попереду багато цікавого, тож починаємо. На календарі 1 жовтня. Починаючи з цього року, в цей день відзначається християнське свято Покрова Пресвятої Богородиці. Перенесення дати пов'язане з реформою церковного календаря, яка відбулася в Україні.
Ну а разом із цим святом перенесли і День захисника і захисниці України. Тож дякуємо сьогодні всім, хто залишив комфорт мирного життя і пішов на фронт, аби боронити свою землю, аби захищати близьких, аби зберегти незалежність України і саме її існування.
Вдячність кожного українця безмежна. Низький уклін вам, наші захисники і захисниці.
1 жовтня 1946 року у німецькому Нюрнберзі Міжнародний військовий трибунал оголосив вирок очільникам нацистської Німеччини. Вони були головними воєнними злочинцями Другої світової. Трибунал створили чотири союзні держави – США, СРСР, Велика Британія та Франція. А місто Нюрнберг обрали не випадково. Саме там відбувалися з'їзди нацистської партії. Нюрнберзький процес, який відіграв провідну роль у встановленні післявоєнної справедливості, тривав майже рік. За цей час відбулось 403 відкриті засідання, допитали 116 свідків, розглянули тисячі документальних доказів. Засідання велися чотирма мовами – німецькою, англійською, французькою і російською. Згідно з вироком, 12 осіб засудили до смертної кари через повішання, трьом дали довічне ув'язнення, ще чотирьом – тюремні терміни, а трьох виправдали. Суди над воєнними злочинцями меншої величини тривали у Нюрнберзі до 50-х років.
1 жовтня 1960-го з конвеєра зійшов легендарний вітчизняний автомобіль «Запорожець». Перша українська малолітражка була зібрана на Запорізькому автомобільному заводі, а головним прототипом української автолегенди став італійський «Fiat 600». «Запорожець» одразу здобув популярність. Секрет його успіху – доступна ціна. Аби назбирати на авто, на той час родині треба було відкладати 1,5-2 роки. «Запорожець» ще й справжня зірка кіно. Він брав участь у зйомках багатьох фільмів і навіть з'явився в одній з частин знаменитої бондіани «Золоте око». За більш як 30 років завод ЗАЗ випустив понад 3 мільйони запорожців. Сьогодні День захисників і захисниць України. Загальнодержавне свято започаткували 2014-го і відтоді святкували його 14 жовтня. А вже після переходу ПЦУ і УГКЦ на новий юліанський календар дата змінилася на 1 жовтня. Події 2013-2014 років стали переломними в історії української армії. Революція Гідності, російська анексія Криму та окупація частини Донецької та Луганської областей і призвели до запровадження Дня захисників та захисниць. Тоді весь світ спостерігав, як українці виборюють своє майбутнє, кордони і незалежність. 1 жовтня в Україні також відзначають День українського козацтва та християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Як відомо, ще віддавна Богородиця була покровителькою українського війська. Сьогодні вшановують усіх, хто захищає незалежність і територіальну цілісність України. А яким буде 1 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.